Дівчата, давайте ваше улюблене, його справжні почуття до вас. Загадуйте свого чоловіка, партнера, того, кого хочете подивитися. Його справжні почуття до вас тут і зараз. Що людина думає, що хоче. Подобаєтесь, є тяга до вас, є думки про вас, якісь бажання є до вас, знаєте, таке маленьке, щоб було порозуміння, маленьке такі були між вами якісь ваші такі ідейки, такі якісь спілкування, хоче навіть з вами якесь таке цікаве майбутнє, але, знаєте, розбите серце в людини і розуміє зараз він, що страждає він, і ви страждаєте також, тому що між вами була якась, можливо, пауза перед цим, і ви теж в такому стані не дуже приємному, так? Але, знаєте, є бажання до вас, хоче людина дійсно якось проявитися, себе проявити, і розуміє, що дійсно ви будете відноситись вже до нього по справедливості, так як він себе вів, на що заслужив. І, знаєте, по цій карті це трансформаційна карта, вона каже про те, що вже так, як раніше, не буде, буде по-іншому, але є перспектива, є дійсно зараз буде такий період трансформації ваших стосунків, ваших таких очікувань навіть. І ця карта каже, що дійсно у вас є шанс на якісь відносини, але вони будуть зовсім інші, не такі, як раніше. Але все можна змінити, ви розумієте, і по цій карті можна сказати те, що вам треба тільки захотіти. А ось і він сам, дивіться, дівчатка, ось і він сам тут, так? Мабуть, від когось колись хтось пішов дуже так некрасиво. От. Але ви можете дійсно поруч з цією людиною зіткати нове полотно свого життя. Варто вам тільки прикласти трішки зусиль і захотіти цього разом.